Всем привет! Ви на каналі Юлі... Юлія Т В. Я перейменувала канал. Він вже називається Юлія Т В. Мені щось не дуже подобалася Юлічка Хай Котик. І я перейменувала, е, перейменувала Юлія Т В. Тепер мій канал Юлія Т В. Блін, що з моїм гривком? Я знімаю для вас влог. На нашій дворі куча снігу. Там вуйки розгружають сніг. Ось у нас така погода негарна. Ну, гарно, сніг гарно. Ось така багато дуже снігу. І я, напевно, мене не заклала. До мене приїхав дідо, і ми, напевно, зараз підемо на двір. Давайте зустрінемося на дворі, я йду вдягатися. Пока. Бо ми вже вийшли на двір і зараз будемо щось робити. Певно, що будемо на санах кататися, якщо годен. Ось наші сани. А я і лізу в кучугури. Владік, полізли в великий сніг. Він не так уж великий. Він не дуже великий. Він нормальний. Зараз йдемо подивимося, що буде в дорозі. Я своїм любимим рюкзачком. Що таке, Владік? Дай сюди. Що ти двері не вмієш закривати?
Двері не вмію закривати.
Стоп. Ну.
Що м'яке мішає.
Ну, то хай будуть відкриті, господи.
На дворі є.
Пішли. То не так уж холодно. Нікуди ми будемо на дворі. О, Владік, ти візьми сани.
Ага, чи я буду ходити? Все, все, все.
Тут дуже світить в очі.
Вона
Що будемо робити?
мене.
Добре. Я, певно, йду до Олі.
Бабця казала нікуди не йти, я повинна бараболі їсти.
Я не хочу, може, їсти, йду спитаюся. Може, я зараз піду до своєї подружки Олі? Ви її, певно, що ще не піде.
Я йду, я, а я до Назара.
А він до Назара.
Зараз спитаюся. Почекайте мене тут. Ми зараз поїмо і потім підемо. Йдемо поки що попробуємо, чи сани будуть їздити. Ей, та ж не кидай. А! Сани впали.
Oh, no, no, no. No.
Ось ми їдемо на дорогу. Я хочу вам розказати, чого я перейменувала канал. Спочатку мене всі обзивали Юлічка Хайкотик, Юлічка Хайкотик, Юлічка Хайкотик, ходи сюди. Там таке. Мене то і дуже нервувало. Бо той канал я...
Мене ще називала Оля Ю... Юля Котик Хай.
Угу. Сідай, Владік. Потім продовжу.
Юля, ти замітила, що в нас нема того?
Угу.
Не вези мій золотий кінь.
Я тебе не годна повести. Давай мен... ти мене.
Давай.
Так, ми їдемо, я вам буду розказувати. Ось. Е, бо мені якось Юлі... Юлія Т В дуже, ну, гарніше виходить. Ну, подобається. І, і я хочу вам вибачити е, за тоє відео мій ранок. Там, де Владик мене обзвав, е, там, де я Владика обзивала придурком, він казав, вставай, бо зараз в жопу дам. То вибачте, будь ласка, бо то за кадром. Просто не так написала відео, то за кадром. Ось. А, і, вибачте, будь ласка. Ось. А, зараз я хочу вибачити за тим, що в мене не дуже такі качані е, відео, що я так не дуже часто їх кидаю. І, будь ласка, я їх можу кинути два рази на тиждень. Вибачте, почекайте, будь ласка. І вибачте за всі відео, бо я е, некачество знімаю і мені все не виходить, ну але я хочу знімати і мені це подобається. Може, через рік в мене буде багато підписчиків, буду гарно знімати відео. Е, вибачте, може через тиждень, ну все може бути. Але е, і я хочу вибачитися, що я знімаю відео дуже рідко. От через два місяці почала оце відео знімати. Ну то я не буду так багато знімати, бо я буду тільки один раз на місяць знімати. Ну, два рази на тиждень, один раз на тиждень.
Ось, бо мені, бо у мене зараз дуже багато е, до школи ходжу і нема так часу, що може я зазнімлю, як ми йдемо з Настю до школи. А може зазнімлю день в школі. То я не знаю, що я буду знімати. У мене, у мене ідей нема. Пишіть в коментарях, що мені знімати. Е, бо в мене ідей для відео нема взагалі. Ось. Куди йдеш, Владик? І на Владику. І Владик мій, Владик хай кожушку вже не буде знімати відео, бо в нього планшет вже...
А може ще буду, коли мені куплять телефон Росію, там поїдемо в Тернопіль, куп- куплять мені телефон, може буду знімати.
Може йому куплять телефон і він буде знімати, бо йому мають, бо він має собі купити телефон, а я маю на ремонт завести і купити чехол. Вот. Ну і все буде отак. А зараз я хочу передати привіт Козлові Євгенії, Козлові Євгенії. Привіт. І Драгощик Іванці. Привіт. І Згребельній Анастасії. Привіт. Ось. Може в, в тій хатці буде, там де вікно, то, то може наша буде хат, е, літня кімната. Тато обіцяв, що він там все зробить, вікно вже стоїть. Ой, у мене руки змерзли. Ну, будь здоровий. Ну, зараз нам нема що робити, ну, і зараз я прощаюся. Е, ну, всім пока-пока, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик вверх. Я, напевно, вже не буду так казати. Ну все, коротше, пока-пока.